Tell me how you're feeling.
Які гарнесенькі. Прийшла до ліцею бігати. Сьогодні будній день, тому... А, їх стільки багато. Вибіжала на поле. Не знаю, чи буде можливість мені побігати чи ні. Подивлюсь. Ліцей теж прикрашають квіточками. Ой-ой. Фу. Все ж таки пробігла 2,5, майже 20 хвилин, тому що сьогодні опять і знову є Ігор Євгенійович в лапках. І я не могла пробігти менше. Але ж не так важко один раз пробігти, як закріпити та отримати цей результат. Тому зараз моя ціль бігти 2,5. Ігор Євгенійович командує. Зараз моя ціль бігти 2,5 легко, тому що доки що мені це нелегко. А потім вже буду замахуватись на 2,7. Фух, накрапує дощик, все, біжу додому. Побачимось вже на сніданку. До речі, ось такий тортик печінковий вийшов. Вчора вже не зняла, бо темно було. Сьогодні будемо пробувати. На сніданок будуть тости з авокадо та сьомгою. І зверху ще покладу яєчню. Буде дуже смачно. А, і петрушечку. Ось якось так вийшло. Їм і захоплююсь, яка смакота. Дуже вкусно. Сьомгу ми вже придбали до Великодня, але я не втрималась та трошки собі відрізала. Сьомга ось така за тебе. Зараз п'ю БАДи і через 40-50 хвилин вже буду пити свою каву. Ура! Настав час кави. Тепер в мене є запас печеньок. Ще такий буду тестувати протеїновий батончик. Зараз з'їм пів цієї печеньки. І підемо на вулицю гуляти вже. <laughs> Тобі таке не можна. Знову ця гарна рослина. Це вже не маленький кущ, це вже велике дерево, гарне.
Ось як виглядає мій салат без зелені. <laughs> Смішно, всього потрошечку. І зараз покажу, як уже з зеленню. І ось як виглядає з зеленню. Вже така порція солідна. І на додачу до салатика гречка з печінковим тортиком. Намагаюсь їсти печінку і можу їсти її тільки у такому вигляді. На жаль, там присутній майонез, але його дуже-дуже-дуже мало, тому що печінка дуже корисна. В ній міститься залізо, якого в яблуках, на жаль, зовсім немає, тому я намагаюся її їсти хоча б один раз на тиждень. Тому буду їсти, а потім буду пити свою каву з залишками печеньки. Ось, як я казала, моя кава доїдає вже печеньку. Вийшла на активну прогулянку. В мене сьогодні маршрут знов через один з парків нашого міста. Може, ще схожу до Сінсаю. Подивимось, як буде час дозволяти, тому що синок спить, як завжди, треба встигнути все. Так швидко іде час. Вже післязавтра третє контрольне зважування. Це жах. Я, як завжди, хвилююся за результати. Хочу, щоб вони були. Але якщо вони будуть погані, не буду розстраюватися, буду щось коректувати. Щось зовсім мені не хочеться все важити та підбивати калорії, але може і прийдеться. Ну, далі, я думаю, все ж таки прийдеться, тому що перші декілька кілограм скидувати легше, а потім становиться все складніше та складніше. І треба буде щось змінювати, можливо, прибирати трохи калорійності, урізати порції, але мені поспішати нікуди, тому я буду худнути повільно, щоб не було обвісання кожі, тому що якщо супер швидко худнути, кожа обвисне, а я цього не хочу. Тому дуже поступове, розслаблене в якоїсь мірі Розслаблене схуднення мене влаштовує. Ви знали, що у Макдональдсі з'явилось нове морозиво McFlurry Bubble Gum. Вчора чоловік собі купив, приніс додому. У мене була така велика спокуса його скуштувати на пробу хоча б, але я відмовилась. Якби не цей влог, не мої щоденники, мені кажеться, я б вже давно здалась. А так, тримаюсь, досить таки гарно. Цей влог мене мотивує. Не знаю, чи хтось підпишеться, чи ні. Якщо ви теж худнете, ви мама у декреті, тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коменти. Мені буде дуже приємно дізнатися, що хтось, хоча б одна людина мене дивиться. Це вже щось. Було б дуже приємно. Дійшла все ж таки до Сенсаю. Зараз швиденько подивлюсь, що тут є, чого немає. Нічого купляти не буду. Будній день, вже майже неділя як відкрився, а черги неймовірні і на касу, і в примірочну. Тому навіть якщо б я щось і хотіла придбати, нема часу чекати в черзі. Не розумію. Вони такі дешеві, що можна і взяти, але коли не буде черги. Ітог моєї прогулки. Непогано так пройшлась, швиденько, з кайфом. На вечерю буде сьогодні теж незвично гороховий суп з ковбаскою, трошки додала, та два кусочки цільнозернового хліба з вершковим маслом. За кадром ще був апельсин, але я чогось його з'їла і зовсім забула зняти. Завітала до Мака, але я буду тільки каву. Мені вже ж хотілося і double cheese меню, і Макфлурі, KitKat шоколад. Взяла тільки каву. І синочок перший раз сьогодні пробує морозиво. Синочку морозиво особливо не зайшло, але сок він полюбляє. Звичайний яблуневий.
Тільки що прийшли з прогулянки. У мене сьогодні чимала активність, ще кріпатура після вчорашнього тренування. Завтра, напевно, вранці не побіжу, тому що є одне діло, яке мені потрібно зробити, а потім ми будемо їхати до бабусі. Тому, напевно, завтра тільки буду робити тренування на швидку ходьбу. 1065 калорій спалила. 21 тисяча кроків. 16 кілометрів відстань. Вау! Всім добрий ранок. Я вже поробила всі свої справи. Зараз о 8:30, тому йду додому вже снідати. Синочок, напевно, вже прокинувся, тому треба бігти. Ось такий в мене сьогодні сніданок. Омлетик з двох яєць з додаванням молока і тертого сиру поверх та салатик. Ранкова кава з такою густою пінкою високою і печенька протеїнова. Тут теж є цукор, ну нічого, проте 15 грамів білка. Ну і десь 8 грамів цукру я дивилась. Ну, теж немало, а вже ж. І десь печенька ця 200 кілокалорій і кава десь 100 приблизно. Такий перекус вже біля 400 калорій. Немало, якщо десь приблизно моя норма калорій 1800, а щоб скидувати, потрібно, мабуть, 1700. Ну так, плюс-мінус. Ось такий в мене обід. Тефтельки з рисом та м'ясом та салатик. По-моєму, тут куряче м'ясо в томаті тушені. І салатик з овочів та листя салату. Синок з бабусею. Час на себе. Вип'ю каву з макарунсом дорблю. Потім піду, придбаю машинку, якщо знайду, треба каток, саме каток. І піду швидкою ходьбою, зроблю таке собі тренування десь на 10 тисяч кроків приблизно. Моє замовлення.
Клас.
10, get up, get dressed. Before work's off my list. What's left to do? Just guess. It's you, my favorite, but I wanna taste you and feel you shake, raising an earthquake. Can't push the brakes when a rush hits. We're going in, we're going in. You keep me biting my cheek, year after year. Only gets better, I'm weak in the knees. We hit the sheets, you on my lips, I'm feeling the heat, that's all I need. Ah, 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 ah. When the day's gone, we've only begun, that's the best part. When we get it on, I'm addicted, no denying it. 'Cause you don't cross my mind, you live in it. I wanna taste you and feel you shake, raising an earthquake.
Сьогодні дивна погода, сонячно, тепло, але вранці було <laughs> дуже прохолодно.
Can't push the brakes when a rush hits. We're going in, we're going in. You keep me biting my cheek.
Не віриться мені, що завтра вже третє контрольне зважування, третя неділя. Вау, це дуже швидко, швидко. Тому я сьогодні щось, мені здається, перебрала з солоденьким, тому не даю собі ніяких поблажок, а йду далі.
Year after year, only gets better. I'm weak in the knees, we hit the sheets. You on my lips, I'm feeling the heat. That's all I need. Ah, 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 ah.
Та ж сама локація, що і на прошлому тижні, але зовсім з іншою атмосферою. Тепло, класно. І ще я купила синочку лопатку і каток, і ношусь з ним. І всі 7 кілометрів проходжу з ними. Ну, нічого.
The last one need you 30, now you get yourself a freaking little dude. In the mood 24/7, 69 11, see you making it, but I would just stop for a moment. Do you really
Обожнюю весну. Як її не любити?
move into your hotel? Eat it like a local, but you're calling back while I shut down.
You Give me biting my cheek, year after year.
Все, закінчила свою прогулку. Трошки втомилась, дуже хочу пити, тому побачимось вже на вечерю. 7 кілометрів, 80 хвилин. І ось з цими речами я пройшла всі 7 кілометрів. Зараз буду синочку віддавати. Маю надію, що йому сподобається ця машинка, бо він давно хотів каток. Моя активність за день 792 калорії, 14 500 кроків. Середня активність така. Завтра піду бігати. Вже буду прощатися, тому що завтра важливий день, день третього контрольного зважування. Тож побачимось вже вранці.